Що в нас сьогодні робиться, вам не передати. Бачу нашу клейонку сіновалу. Якщо зараз нічого не зроблю, то її просто-напросто розірве і знесе. Зараз причіплю он той кінець, прив'яжу. Юри немає, не знаю, що я буду робити, як такий вітер ще потримається. Оце що робить. Це сьогодні якийсь страшний буревій. Взагалі вже давно тако не робилося. Летить листя, лет... пилюка по вулицях. Я вийшла таким вітром вибрати перець і, знаєте, думала, що вже буде останній, але ні. Ще не останній, ще буду ось такий, он, де зелений, ще буду лишати, тому що є ще зелений. Червоний зараз виберу достиглий і такий, що майже достиглий. І піду з ним щось зроблю. Дивлюся, біля перцю у мене ось в одному місці ще такі зелені помидори стоять, що вам не передати. Дивіться, ще які лежать. О, яка краса! Оце ще такі є помидорки. Не знаю, чи вони будуть довго, напевно, що до приморозків, я так бачу. Тому що дуже якийсь такий кущ розлогий. Геть такий розлогий. Полягали вони собі сюди на солому, і оце тут на соломі вони є. Ще дивіться, он як цвіте. <laughs> Якби не було морозів, то ще до зими можна було помидори їсти. Що казати, у хазяйки он сьоме жовтня, а по сохлому бур'яні ще он які кавунчики лежать. Уже, уже сьогодні їх позабираю, оце вже будуть останні. І аж ось ще де. І аж, аж ось ще один. Ну, але це вже останні при останні. Ну, ось ще що з города притарабанила. Відеречко перцю і ще стільки кавунів. Зараз одного розріжу, трішки посмакую. Четвертий чи п'ятий раз уже не знаю, піду знову збирати горіхи, тому що падають, падають, обсипаються. Геть-геть горіхи. Вон на цю сторону.
Ой, позбираю знову. <laughs> Такий вітер страшно. А потім піду закрию перець. Знайшла неважкий рецепт замаринувати в кисло-солодкому соусі. То піду і замариную. Кавунчик такий розріж, візьми ложку, собі виїж, виїж серединку і добре. <laughs> На раз. Відправила перець покупатися, <laughs> але зверху поклала, хочу показати, подивіться, яка перчина на весь город вродила. Аби таки він увесь породив, о, ця перчинка в долоню не вміщається. Ну, а то весь такий, середній, маленький. Але є, є. Повне відеречко вибрала, буду закривати. Ось у мене почищений уже перець. Тут його е, майже три кілограми, без кількох там грам. А у каструлю я вже поставила, щоб закипав маринад. І зараз розкажу пропорції. Якби у мене було б тільки два кілограми перцю, то мені знадобився б літр води, двісті мілілітрів олії, сто сорок мілілітрів оцту, двісті грам цукру, шістдесят грам солі. І потім я ще буду докидати п'ятнадцять-двадцять горошинок чорного перцю. Але докидати я буду більше, це п'ятнадцять-двадцять по цьому рецепту. От, а так як тут у мене перцю більше, то я собі робила маринад не на один літр води, а на півтора літра. І відповідно все прораховувала і заправляла так, як мені потрібно. Простота цього <laughs> рецепту полягає в тому, що як тільки закипить маринад, у нього потрібно висипати перець і чекати, поки він закипить. Як тільки він закипить, його потрібно проварити в ньому п'ять-вісім хвилин. Оскільки перець в мене один, червоний, то я його відразу весь і закинула. Чекаю, коли він почне кипіти. Уже е, звук то чую, <laughs> але ще, ще не, ще не кипить. От як тільки закипить, я його, напевно, що буду проварювати хвилин таке е, сім-вісім, тому що він не весь покритий маринадом, але, але то нічого. В баночки його я все рівно буду виймати ложкою без маринаду, а вже цим маринадом потім ще раз прокип'ятити і тоді буду заливати. Тому хай зараз почекаю.
Все, перець у мене почав кипіти. Ось, видно, він булькає. І я тепер просто засікаю час і чекаю, помішуючи, хай собі кипить. сім-вісім хвилин. Тепер потрібно ложечкою поскладати перці у баночку, так, щоб вони лягли щільненько. Зараз я розкладу. Так, дещо переборщила я з баночками, баночки ще дві лишилися, а нічого. Вийшло у мене три літрових і дві на п'ятсот мілілітрів. Тепер маринад ставлю на маринад на вогонь. Ось він такого красивого уже кольору від перцю, але зараз тепер оце він ще раз кипнув і тоді кипяченим швиденько заляла баночки і закатала. Ну ось і перчик готовий, але як би то я собі не лишила на пробу, тому що таким способом закриваю перець, мариную вперше. Але хочу сказати, що лишила собі ось повну мисочку, але я її вже доїдаю. Тому що дуже і дуже смачненький.